Я человек ранимый, который просто как бы окружает себя некой стеной и делает вид, что ему все равно.
Угу.
Яку травму несе в собі Ксенія Собчак і як ця травма заважає їй голосно говорити про війну в Україні? Я, психолог Олена Шершньова, сьогодні це проаналізую. Та спершу, будь ласка, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал. Ксюша народилася 5 листопада 1981 року у Санкт-Петербурзі. Її батько Анатолій Собчак був на той момент доцентом юрфаку Ленінградського університету, мама – викладачем історії. Змалечку Ксюша вивчала англійську мову, займалася в балетній студії при Маріїнському театрі, відвідувала художню студію при Ермітажі.
Советским меркам жили очень неплохо. У меня была отдельная комната в детстве, румынская стенка. Мы жили в трехкомнатной советской квартире. А потом наступили 90-е. И, в общем, такая спокойная жизнь закончилась. Папа пошел в политику. Это очень повлияло на нашу жизнь. В общем, я стала сильно мало его видеть.
Після обрання Анатолія Собчака мером Ксюша дійсно почала рідше бачитися з батьком. До того ж, під час їхнього спільного дозвілля з ними все частіше був його помічник Володимир Путін та довірена особа Дмитро Медведєв. До речі, з ними Ксюша зберегла стосунки на довгі роки. Що ж стосується виховання Ксюші, то з ним здебільшого займалася мама Людмила Нарусова. Ось як ті часи згадує сама Ксенія. У мене дуже сувора мама. Моє дитинство було присвячено боротьбі з мамою. Папа називав мене «моя домашня Чечня». Я ніколи не чула слів похвали, які хотіла б чути. Стосунки з мамою є визначальними в житті кожної людини. Саме від них залежить, як людина буде сприймати себе та як буде будувати стосунки з оточуючими. Нагадаю, що я практикуючий психолог Олена Шершньова, працюю з різними видами травм, в тому числі з травматичними взаєминами з батьками. Якщо ви хочете записатися на онлайн-сесію, будь ласка, переходьте на сайт, активне посилання я залишу в описі цього відео. Та, очевидно, Ксенії було занадто боляче розбиратися в стосунках із мамою, досліджувати свою недолюбленість мамою. Тому вона пояснила свої комплекси собі та оточуючим не холодною мамою, а занадто успішним татом.
Так как его объем был настолько большой, что я подсознательно понимала, что я никогда не смогу достигнуть такого объема, то значит, надо пойти в такую сторону, где тебя никогда не будут сравнивать.
Угу. Во-во-во, давай вот с этого мы. Вот как подытожим.
Во многом тот путь, который я выбрала, он был вопреки, скажем так, папе, которого я боготворила и понимала, что таким, как он, я никогда не смогу стать.
Угу.
Это, конечно, ощущение неуверенности и собственной никчемности.
Угу.
Почуття невпевненості та нікчемності, про які говорить Ксенія, виникають не через чиюсь велич, а через знецінення власної персони, через її пригнічення, наприклад, суворою мамою, а пізніше вже й внутрішнім критиком.
Уже тогда было понятно, что Вырастет, мам.
Спершу Ксенія пробувала подолати комплекси епатажною поведінкою. Вона крутила романи, усіляко привертала увагу преси. Потім почала робити медійну кар'єру.
Сейчас мы определим, кто из девушек уже успел понравиться парням.
Потім загорілася політичними амбіціями.
Ксения Собчак. Здравствуйте, я Ксения Собчак, и мне есть что терять. Но тем не менее, я здесь.
Та почуття невпевненості та нікчемності цим не можна подолати, якщо в основі не нереалізованість, а фрустрована потреба в любові, в любові від холодної матері. Схоже, зараз Ксенія це починає розуміти.
Что надо сделать, чтобы меня полюбили?
В один із днів народжень мами Ксенія звернулася до неї досить нестандартно. Ми, напевно, не раз ще будемо сваритися, але знай, що це від любові. Схоже, складні взаємини з мамою сформували у Ксенії концепцію, що від любові сваряться, а ще бунтують, а ще йдуть в опозицію, а ще кажуть ні війні, але роблять це обережно, рівно настільки, щоб привернути увагу, викликати емоцію дорогої людини, але жодним чином їй не нашкодити.
У меня был выбор гораздо более сложный в жизни, чем выбор, связанный с Владимиром Владимировичем Путиным. Это, например, вся ситуация с моей мамой. Мама — человек самый мне близкий, тут сомнений нет. И я ее очень люблю всем сердцем. Но многие вещи, которые она делает в политическом поле, делала, для меня абсолютно неприемлемы.
Цікава паралель – мама і Путін. І цікаво, що і мама, і Путін роблять те, що для Ксенії ну зовсім неприйнятно. Хоча ні в тому, ні в іншому випадку вона, схоже, не готова до рішучих дій. Ну хіба що трохи побунтувати або привернути трохи уваги. А, до речі, увага для нашого підсвідомого є еквівалентом любові. Любові, яка так необхідна Ксенії.
Профессиональный вопрос к психологу. Что надо сделать, чтобы меня полюбили? Понимаю, что задача сложная. Три совета. Что сделать?
Не намагатися заслужити любов, самі полюбити людей, щиро полюбити себе. Якщо вам сподобався мій розбір, будь ласка, підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал та обов'язково пишіть, про кого ще вам було б цікаво послухати.